Доброго дня! Хочу представити вашій увазі миттєвості свого життя. Так як непомітно та звично для нас змінюються ритми на планеті, так і наше життя складається в єдине ціле з коротких миттєвостей. Я по-справжньому щаслива жінка, бо маю все для того, щоб бути щасливою. Маю веселу вдачу, люблю життя, цікавлюсь усім, що мене оточує. Часто подорожую, підтверджуючи фактами дійсності географічні закони та теоретичні знання. Завдяки цьому вдалося втілити в життя мою маленьку мрію. Щасливі миттєвості мого особистого життя та яскраві моменти професійного становлення переплелися у часі. Інколи за виром подій здається, що земля обертається надто швидко, але я знаходжу час, щоб передати життєвий оптимізм та ентузіазм своїм учням. Працюю вчителем географії у Коростишівському навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа перших-других ступенів ліцей інформаційних технологій імені Дербіняна Житомирської області. Маю вищу кваліфікаційну категорію та звання старший учитель. Все це переконало мене в тому, що доля нагородила мене почесним званням учитель.